Взагалі, ефективність двісті сорокових мінометів у сучасній війні, м'яко кажучи, сумнівна. Наприклад, самохідна мінометна система два С чотири «Тюльпан» є жирнючою ціллю на полі бою. І якщо нарізна артилерія може вести вогонь із відносно безпечних відстаней, то позицію для міномета треба облаштовувати впритул до фронту через невисоку його дальність вогню. Позаяк швидкострільність тюльпану складає один постріл за шістдесят дві секунди, причому це в ідеальних умовах, швидко накидати по ворогу та змінити позицію теж не варіант. Ну а замаскувати таку дуру та ще проблема. Все це робить її виявлення та подальше знищення не такою вже й складною задачею. Звісно ж, ефект від прильоту двісті сороковки мало кого залишить байдужим. Але тут ще треба влучити, а з цим також проблема. По суті, для тюльпана гарним результатом є влучання в коло радіусом двадцять метрів. І це далеко не з першого пострілу, що в принципі ще й не гарантує ураження цілі. Коротше кажучи, цілями, по яким вогонь із такої зброї можна вести дійсно ефективно, є, наприклад, багатоповерхові будівлі. Тут і розмір нівелює розброс, і велика потужність боєприпаса дає можливість натворити значної шкоди будівлі, або навіть зруйнувати її повністю. Ну і ховати міномет в щільній міській забудові, звісно, простіше. Тепер, думаю, зрозуміло, навіщо я совок створював. Звісно, є ще різні кориговані боєприпаси та тактичні ядерні заряди, якими дана зброя здатна вести вогонь. Але перші коштують грошей, а другі то взагалі окрема історія. Ще до них повернемось пізніше.